Доброго дня, шановні колеги, шановні головуючі. Дозвольте представити доповідь <clears throat> по субклінічних формах акромегалії. Спектр клінічних проявів акромегалії може бути надзвичайно різноманітний. Зазвичай ми звикли до класичних форм, таких, коли вже пацієнти з дверей можна побачити діагноз поставити, але зазвичай це вже такі форми, які, ну, в більшості випадків неоперабельні. На початкових стадіях акромегалії симптоматика може бути абсолютно неспецифічною. Це пацієнти, які оббивають пороги невропатологів, кардіологів, гінекологів. Ось. І ем, ми характеризували в даному дослідженні, ми характеризували групу пацієнтів з клінічно гормонально неактивними аденомами, тобто які до нас поступали з діагнозом, що неактивна, гормонально неактивна аденома гіпофізу, але вже в процесі після передопераційного дослідження пацієнту ми виявляли якісь певні гормональні порушення або могли запідозрити, що щось все ж таки це гормонально активна аденома гіпофізу. І клінічна картина при всіх аденомах гіпофізу, незалежності від її гормональної секреції, вона може бути, вона являє собою такий певний континуум від функціональних аденом і аж до самих німих аденом, які взагалі не проявляють жодної гормональної активності. Ми проаналізували триста одинадцять випадків мовчазних аденом, які були видалені в відділенні транссфеноїдальної хірургії. І серед цих триста одинадцяти мовчазних аденом, за даними імуногістохімії, ми виявили, що тридцять п'ять аденом були позитивні на маркери гормону росту. Гормон росту міг бути позитивний або ізольовано, тільки гормонально, тільки позитивна аденома стосовно гормону росту, міг бути гормон росту позитивний в комбінації або з пролактином, або з іншими гормонами, це так звані плюригормональні аденоми. І найбільший відсоток, звичайно, це в нас були ізольовані С Т Г-продукуючі аденоми, трошки менший відсоток склали е, соматотропні і пролактиноми, це так звані соматомамотрофні аденоми, і плюригормональні, це вже досить рідкісні аденоми, які вони зазвичай малодиференційовані і <clears throat> абсолютно не проявляють якоїсь клінічної картини, ну, за даними і світової літератури, і в нашому конкретному дослідженні в тому числі. Е, проаналізувавши більш детально всі ці аденоми, ми виявили певні закономірності. С Т Г-позитивні аденоми, вони були, в половині випадків були субклінічними, тобто Можна було побачити на передопераційному етапі вже підвищення або рівня гормону росту, або інсуліноподібного фактору росту. В п'ятдесяти відсотків це були мікроаденоми гіпофізу, і в більшості випадків це були молоді жінки віком від двадцяти дев'яти до сорока шести років. Я наводжу абсолютні цифри для того, щоб, ну, побачили лікарі, в яких межах коливалися не, не статистичні там вже вираховані показники. Переважно це були не інвазивні аденоми і мали вже імуногістохімічно на дослідженні вже після операційному пухли, пухлини це а, помірну або негативну навіть експресію соматостатинових рецепторів другого типу. А, група аденом, які були змішаної секреції соматомамотропіноми, вже, це вже були сто відсотків макроаденоми, інвазивні аденоми. сто відсотків в нашому дослідженні це були жінки, теж молодого віку, але вже з більш ширшим діапазоном вікового, вікових коливань. Аденоми мали вже досить високий <coughs> індекс проліферації, Кі шістдесят сім, який доходив в багатьох випадках до десяти відсотків, і мали вже більш ширші коливання експресії соматостатинових рецепторів. Половини відсотків це вже були аденоми, які проявлялися мас-ефектом, мали зорові порушення і е, мали вже трішки нижчі рівні гормону росту, інсуліноподібного фактору росту, ніж е, чисто С Т Г-позитивні аденоми, але теж все ж таки вони були вже такі пограничні рівні, які дозволяли запідозрити пацієнта акромегалію. І ще одна група – це вже плюригормональні аденоми, які були позитивні на всі маркери піт один ланки, тобто це а, росток е, аденом, який е, під впливом е, фактора транскрипції, він, фактор транскрипції піт один, він а, дає нам початок ділянок гіпофізу, які виробляють гормон росту, пролактин і тиреотропний гормон, і, відповідно, цей фактор транскрипції теж є присутній і в плюригормональних аденомах гіпофізу. Знову ж таки, в всіх відсотках це були макроаденоми, в більшості випадків інвазивні, і тут же досить високий відсоток серед чоловіків, вірніше, тут вже навіть більше було переважання чоловіків, і дуже широким віковим діапазоном. Були в нас троє дітей з такими плюригормональними пухлинами. І е, зазвичай клініка це була клініка, яка проявлялася вже ознаками гіпопітуїтаризму, симптомами мас-ефекту, і були невисокі, невисокі рівні пролактину, які, знову ж таки, можна пояснити не гормональною секрецією, а мас-ефектом. І е, вже всі ці аденоми мали досить високу експресію соматостатинових рецепторів другого ступеня, другого типу.
І наводжу далі кілька клінічних випадків, які будуть ілюструвати оцей континуум між, починаючи від е, гормонально, зовсім гормонально неактивних аденом до тих аденом, які проявляли гормональну активність. Пацієнтка двадцяти п'яти років, яка спостерігалася в гінекологів з порушеннями менструального циклу з дев'ятнадцятирічного віку. А, і в двадцятитрирічному віці вона звернулася до гінеколога з приводу аномальної маткової кровотечі. Гінеколог запідозрив щось неладне, відправив здати пролактин. Пролактин виявився п'ятдесят п'ять нанограм, ну невисокий, але тим не менше гінеколог відправила пацієнтку ще додатково на М Р Т, було виявлено ще на той момент мікроаденому гіпофіза і було призначено лікування достінексом дозі нуль цілих двадцять п'ять сотих міліграма на тиждень. При цьому е, пацієнтки не покращилась регулярність менструального циклу, і пацієнтка додатково ще отримувала препарати дуфастону. Пацієнтка приїжджала щорічно на контроль, і М Р Т-контроль, і контроль гормональний, і на третьому році лікування ем, було вже виявлено і прогресію розмірів пухлини, і було вже виявлено ознаки гіпопітуїтаризму за даними гормонального <clears throat> дослідження. Відповідно, пацієнтці було рекомендовано хірургічне лікування. Через тиждень після видалення аденоми у пацієнтки було зазначено повністю нормалізація абсолютно всіх гормональних показників. Якщо ми до операції мали зниження функції гіпофізу, то через тиждень вже повністю відновилися всі і рівні і гормонів щитовидної залози, наднирників, що свідчить про те, що пацієнтка, що ми вчасно все ж таки скерували на операцію, пацієнтка досить недовгий час ходила з гіпопітуїтаризмом, і при цьому зауважте, що доопераційний інсуліноподібний фактор росту був абсолютно нормальним. І при вже післяопераційному дослідженні аденоми, за даними імуногістохімії, було виявлено, що це все ж таки соматотрофна аденома гіпофізу. Тобто це випадок абсолютно німої аденоми гіпофізу, яка мала ну, настільки слабеньку експресію гормону росту, що він, ну, пухлина не могла повпливати системно на вироблення високої кількості інсуліноподібного фактору росту в печінці. Наступний випадок – пацієнтка тридцяти двох років, яка звернулася, яка зверталася до невропатологів не один раз з головними болями, лікувалася і в кінцевому результаті вирішила самостійно пройти М Р Т головного мозку, бо було виявлено за даними М Р Т і мікроаденому гіпофіза. Ось, і вже коли вже після виявлення аденоми пацієнтка була скерована на дообстеження, то було виявлені пограничні цифри інсуліноподібного фактору росту і е, так само пограничні цифри гормону росту. Відповідно, в таких випадках за міжнародними протоколами ми ще проводимо глюкозотолерантний тест, е, визначаємо рівень гормону росту після навантаження глюкозою. В даному випадку він став, складав один і два нанограми при нормі менше нуль цілих чотири десятих. При цьому у пацієнтки не було порушень менструального циклу, правда, були виражені симптоми передменструального синдрому. Вже на <clears throat> пацієнтці було запропоновано хірургічне лікування і імуногістохімічно була аденома позитивна, в двадцяти відсотків процентів С Т Г позитивна аденома. Знову ж таки, експресія гормону росту була не тотальна, але у цих двадцять відсотків вже давали певну якусь клінічну симптоматику. І головні болі – це один з симптомів акромегалії, тому що патогенетично гормон росту він безпосередньо впливає на ендотелій судин і може бути причиною дійсно головних болей. Пацієнт сорока двох років, який обстежувався, знову ж таки, з приводу і головних болей, і артеріальної гіпертензії, набирання ваги. Це був такий класичний метаболічний пацієнт, крупний, а, з крупними рисами обличчя, але з абдомінальним ожирінням. Е, ну, в такого пацієнта важко запідозрити акромегалію, тому що ми бачимо дуже багато таких пацієнтів до ендокринологів приходять. А, відповідно, при дообстеженні в ендокринолога було виявлено, що пацієнт мав незначно підвищені рівні пролактину тридцять два нанограми на мілілітр і, знову ж таки, такий пограничний інсуліноподібний фактор росту двісті чотири при нормі верхній границі норми для його віку сто дев'яносто сім. Пацієнт був скерований на М Р Т. За даними М Р Т було виявлено мікроаденому гіпофіза. Вирішили з нейрохірургом призначити пробну терапію достінексом, оскільки, за даними вже світової літератури, всі аденоми гіпофізу, в незалежності від гормональної секреції, мають дофамінові рецептори, можуть бути частково чутливі до терапії достінексом. І при, якщо ми підозрюємо все ж таки, що аденома виробляє гормон росту, а не просто пролактин, то в нас вже дози підбираються не для пролактину, а дози підбираються більші для того, щоб нам повпливати на цей гормон росту.
При... Через рік терапії пацієнта не, нічого не змінилося, не змінилися ні скарги, не змінилися ні рівні гормональних досліджень і, відповідно, не змінилася ем ер те-картина. Пацієнту було запропоновано хірургічне лікування. Після видалення виявили, знову ж таки, що це була гормонально активна аденома з дуже низьким процентом секреції гормону росту і з негативною експресією до соматостатинових рецепторів другого типу. Пацієнт в ході спостереження відзначає зникнення головних болей, нормалізацію артеріального тиску, зниження ваги, і через, в ході спостереження, через півтора роки спостереження пацієнт приїжджав на контроль з інсуліноподібним фактором росту сто сорок три, який, в принципі, абсолютно в межах його вікових показників. Пацієнтка тридцяти двох років дозволила нам використати її фото для того, щоб проілюструвати, що, ну, погодьтеся, що такої дівчини милої важко запідозрити акромегалію. Але пацієнтка зверталася до гінекологів з приводу набряків, порушень менструації протягом чотирьох місяців їх взагалі не було, зміна запаху поту і дуже багато різної вегетативної симптоматики. Гінеколог виявила підвищення рівня пролактину сто шістнадцять, скерувала на ем ер те, було діагностовано вже макроаденому з супраселярним поширенням, і при дообстеженні вже в нас в клініці ми виявили високі рівні гормону росту, інсуліноподібного фактору росту. Ну, він такий був теж для її віку пограничний, але тим не менше після глюкозотолерантного тесту були досить високі цифри гормону росту. За даними імуногістохімічного дослідження вже після операції, підтвердили ми соматотрофну аденому. Це була чиста ізольована соматотрофна аденома, незважаючи на те, що до операції у нас були підвищені показники пролактину. Була абсолютно негативна на експресія соматостатинових рецепторів другого типу і з високою експресією соматостатинових рецепторів п'ятого типу. На даний час пацієнтка має дефіцит гормону росту з, з рештою нормальних гормональних показників. Якщо ми бачимо все ж таки в клініці, до нас звертається пацієнт за скеруванням невропатолога і в нього виявлений аденому гіпофіза, яка, на перший погляд, абсолютно гормонально неактивна. Все ж таки нам треба не економити гроші пацієнта і визначати абсолютно всі гормони, щоб потім по цьому всьому гормональному спектру ми могли все ж таки правильно вибрати тактику лікування і надан-, ну, і надалі правильно спостерігати даного пацієнта, щоб у нас і післяопераційне, відповідно, було ведення, не було клінічних помилок. Дякую за увагу.